Вітаю, панове, вибух павербанку. Чому це відбувається та як захиститися? У ці надскладні часи найкориснішим і практично незамінним девайсом є павербанк. Однак цим пристроєм треба вміти правильно користуватися, оскільки він може вибухати. Розповідаємо, чому павербанк вибухає та як цього уникнути. Вибух павербанка – причини. В основному це стосується, вибух, звісно, стосується саме літій-іонних батарей. Є декілька важливих причин, чому це може відбуватися. Якщо їх врахувати, можна легко уникнути такої проблеми і забезпечити, убезпечити себе. Батарея низької якості. Батарея – основний компонент павербанку і найдорожча його частина. Вона може виготовлятися з літій-іонних або літій-полімерних акумуляторів. Перший є дешевим варіантом, який часто використовують виробники, щоб здешевити товар. Низька якість – більший ризик, вибух у майбутньому. Річ у тім, що розчинник електроліту всередині батареї легкозаймистий. Якщо батарея не може випускати повітря та створювати тиск під час горіння електроліту, вона вибухає. Тому обирати дешевий павербанк від невідомого виробника – це не найкращий варіант. Відсутність захисту живлення. Однією з причин вибуху може бути конструкція внутрішньої схеми блоку живлення. При виборі зовнішнього джерела живлення потрібно враховувати низку технічних характеристик, у тому числі це стосується однієї важливої функції захисту від перезавантаження, перезаряджання. Цей механізм забезпечує припинення зарядки акумулятора після досягнення повної ємності, а також має контроль короткого замикання та контроль температури. Механічні пошкодження. Через падіння в ньому може з'явитися тріщина або порушитися внутрішня конструкція. Це також може бути додатковим ризиком. Перегрів. Це чи не найгірше, що може статися з акумулятором. Якщо він під час заряджання портативного зарядного пристрою ви помітили, що його температура сильно підвищилася, краще зняти павербанк із зарядки. Так само і при зарядці телефону або планшет від павербанку. Після того, як пристрій охолоне, його можна заряджати або користуватися ним для заряджання гаджетів. Як захиститися від вибуху павербанку? Щоб уникнути такої серйозної проблеми, дотримуватися цих простих правил. Перше. Вибирати павербанк відомих брендів, уникайте саморобних пристроїв. Ніколи не намагайтеся розібратися та відремонтувати павербанк. Не користуйтеся старим павербанком. Берегти девайс від вологи, берегти від високих та низьких температур, не залишати гаджет підключеним до живлення, якщо він повністю зарядився. Бережіть пристрій від падінь та ударів. Не використовуйте наскрізну зарядку, яка дозволяє заряджати павербанк і підключений пристрій, проводячи електрику від розетки до кінцевого девайса. Не користуйтеся пошкодженим павербанком. Якщо павербанк здувся або в нього витікає рідина, в жодному разі не підключайте його до своїх гаджетів або мережі, це небезпечно. Також тривожним сигналом буде поява запаху хімії чи металу. Основні проблеми, з якими стикаються власники павербанків, і можливі рішення.
Зовнішні акумулятори, вони ж павербанки, давно завоювали любов гаджетоманів, а під час тривалих відключень енергії так і зовсім увійшли до списку предметів першої необхідності майже кожного українця. На жаль, при використанні павербанків, як і решти гаджетів, можна зіткнутися з деякими проблемами. Ми розглянемо типові з них, важливо, потенційні рішення. Оп. І поїхали. Павербанк не заряджає смартфон, планшет або інший пристрій. Один з найтиповіших проблем з зовнішнім акумулятором. Індикатор на павербанку не вмикається після під'єднання пристрою, що потрібно зарядити, і той не отримує живлення. Причина. У зовнішньому акумуляторі не залишилось заряду. Якщо ви давно заряджали сам павербанк, під'єднайте його до мережі на кілька годин, дозвольте акумулятору наповнити внутрішню батарею. Після цього спробуйте знову зарядити потрібний гаджет. Причина друга. Ви просто забули ввімкнути павербанк. Багато зовнішніх акумуляторів вмикають автоматично, як тільки до них під'єднують пристрій, що потрібно заряджати. Але деякі павербанки потрібно активувати за допомогою спеціальної кнопки, інакше заряджання не почнеться. Є такі моделі, які потребують ручної активації, але тільки для живлення слабострумових гаджетів, на кшталт фітнес-трекерів та смарт-годинників. Так, для вмикання режиму живлення слабострумових гаджетів. Павербанки спеціальні, да? Міні. Mi Band два. Таким чином, якщо на вашому зовнішньому акумуляторі є кнопка вмикання, скористуйтесь нею відповідно до інструкції. Це може допомогти. Причина три. У роз'ємах для під'єднання зарядного кабелю накопичилося сміття. Таке трапляється, якщо гаджети не падають на землю і перебувають в ідеально чистих кишенях. Порт може заповнити відокремлені волокна тканини. В цьому випадку достатньо прочистити порти самого павербанку та пристрій, що потрібно зарядити будь-який відомий предмет, яким складно пошкодити контакт. Наприклад, зубочисткою, обгорненою тонким шаром вати на кінці. Причини. Четверте. Зламався кабель. Проблема може в зарядному кабелі. Навіть якщо на нього немає видимих пошкоджень, може зламатися всередині за наявності під рукою запасного пристрою, скористайтеся ним або розгляньте можливість купити новий кабель. Причина п'ята. Зламався сам павербанк або під'єднаний пристрій. Якщо жодне вище згаданих рішень не допомагає, ймовірно, зламався павербанк або пристрій, яким ви під'єднуєте. При можливості спробуйте зарядити від зовнішнього акумулятора інші гаджети. Якщо проблема спостерігається із ними, тоді справа точно в павербанку. Віднесіть його до сервісного центру або віддайте на гарантійне обслуговування. Павербанк довго заряджає пристрій. При під'єднанні пристрою до заряджання на павербанку загорається індикатор, але рівень заряду піднімається занадто повільно або взагалі сповільно. Буває таке. Причина. Недостатня вихідна сила струму павербанку. Подивіться в характеристики акумулятора, сила струму вихідного порту, до якого ви під'єднуєте пристрій, що потрібно заряджати. Вона вимірюється в амперах, а її значення записується у вигляді цифри поряд з літерою. А, наприклад, один ампер або два. Потім порівняйте її з силою струму, вказано на адаптері живлення пристрою, що ви хочете зарядити у графі Output.
Вихід, да? Значення сили струму вказані на порталі на Powerbank Xiaomi. Да? Output ось написано. Тут два і чотири ампера, тут три ампера. При п'яти, при дев'яти два, при дев'яти два і при дванадцяти півтора і тут півтора. Сила струму вихідного порту павербанка не має бути не нижчою, ніж аналогічний показник адаптера живлення. Якщо це не так, спробуйте під'єднати пристрій, що потрібно зарядити, до іншого порту з більш високою вихідною силою струму. За його наявності або купіть потужний зовнішній акумулятор, це пришвидшить заряджання. Причина два. Ви заряджаєте кілька пристроїв одночасно. Важливо розуміти, що чим більше гаджет заряджається паралельно, тим повільніше павербанк віддає енергію кожному з них. Щоб прискорити заряджання, від'єднайте зайві апарати. Не використовуйте режим швидкого заряджання, гаджети все частіше отримують підтримку стандарту швидкого заряджання типу Power Delivery або Quick Charge. Але щоб апарат заряджався в прискореному режимі від павербанку, останній також повинен відповідати таким самим стандартам. Як, ну, тобто напругу піднімає. Да? Якщо це правило не виконується, швидкість буде звичайною. Залишайтеся тільки від, підібрати новий павербанк або гаджет, що заряджається так, що їх стандарти швидкого заряджання співпадали. Підтримку стандартів швидкого заряджання Q S і P D. Четверте. У під'єднаному пристрої відбувається програмний збій. Можливо, смартфон, планшет або інші пристрої коректно приймає заряд від павербанка, але не відображає цього на екрані. Таке може відбуватися через різні глюки Android або iOS. Найчастіше вирішити цю проблему можна допомогти перезавантажити пристрою, що заряджається. Павербанк не заряджається. Розглянемо ситуацію, коли після під'єднання павербанку до мережі живлення індикатор не загорається та, відповідно, нічого не говорить про початок заряджання. Перша причина. Зовнішній акумулятор повністю розрядився. Можливо, ви давно заряджали павербанк, перше використання його після покупки або просто витратили весь заряд. У таких випадках акумулятор може знадобитися час для повернення до звичайного робочого стану. Спробуйте під'єднати павербанк до розетки та залишити на добу. Після цього він може прийти до тями і почати заряджання. Друга причина. Вхідний. Куди під'єднався кабель для заряджання павербанка по зовнішнього акумулятора або роз'єм адаптера живлення могло потрапити сміття. Від'єднайте обидва кінці кабелю, витягніть адаптер з розетки та обережно прочистіть роз'єм зубочисткою або аналогічним предметом. Потім під'єднайте все знову, тільки ж не замкніть. Да? Павербанк вхідом двома вихідними та одним універсальним портом. U S B-шний, да? In-out. От бачите, оцим і заряджати, і розряджати можна. А це виходи, а це микро, микро тільки вход. Причина три. Зламався кабель або адаптер живлення. Спробуйте змінити їх, особливо якщо на кабель або адаптері є видимі пошкодження, тоді їх використання може бути небезпечним. Зламався павербанк. Також не варто включати поломки коннектора, плати або внутрішньої батареї самого павербанку. На жаль, у цих випадках йдеться нести пристрій до сервісного центру. Ну, зараз ремонтувати не, не окупається. Павербанк заряджається занадто повільно. Припустимо, після під'єднання павербанк до джерела живлення заряд індикатор, але рівень заряду підвищується занадто повільно або взагалі не змінюється з часом. Причина.
Павербанк має велику ємність. Все просто, чим більша ємність зовнішнього акумулятора, тим довше він заряджає. Якщо у вас павербанк на тридцять міліампер тисяч ампер годин, не дивуйтесь, що його не може повністю зарядити за одну годину. Це нормально, зате він може довше підживлювати інші гаджети або перезавантажувати. Ось на тридцять тисяч. Причина два. Ви заряджаєте павербанк від стаціонарного комп'ютера або ноутбука. Потужність портів до одного ампера, а коли і нуль цілих п'ять десятих. І тоді від'єднати до звичайної розетки, павербанк зарядиться набагато швидше, ніж від комп'ютера. Третє. Ви використовуєте не найшвидший порт, можливо, заряджаєте павербанк через застарілий та відносно повільний порт micro U S B. Якщо пристрій також оснащений додатковим портом U S B Type-C, використовуйте зараз саме його, це прискорить процес. Четверта причина. Ви одночасно заряджаєте павербанк та живите від нього інші гаджети. У такому режимі зовнішній акумулятор відразу віддає заряд і може не встигати накопичувати. Відключіть гаджет від павербанка, якщо хочете прискорити його заряджання. Під'єднано до кількох пристроїв. Павербанк не заряджає пристрій до кінця. У зовнішнього акумулятора залишилося менше заряду, ніж потрібно, і під'єднаному пристрою, щоб уникнути таких ситуацій, не забувайте вчасно заряджати павербанк і не під'єднати до нього багато гаджетів. Зарядний пристрій несправний, спробуйте під'єднати пристрій через інший провід. Несправність пристрою, що заряджається, або самого павербанка. Якщо попередні поради не допомогли і проблема спостерігається лише з одним пристроєм, що за все він несправний. Якщо ж павербанк не заряджає до кінця різні апарати, здайте його на діагностику. Павербанк сильно гріється. Можна гріватися, коли самі заряджаються, коли заряджають інші пристрої. Це абсолютно нормально, оскільки тут рух енергії підвищує температуру апаратних елементів. Особливо це відчувається у режимі швидкого заряджання. Але якщо поверхня зовнішнього акумулятора здається вам настільки гаряча, що до неї некомфортно торкатися, може бути проблема. Перша причина – неправильна експлуатація. Ігнорування заходів безпеки може викликати додаткове нагрівання, здатне пошкодити павербанк і призвести до пожежі. Слідкуй за тим, щоб навколо працюючого павербанку завжди було достатньо пристрою для вентиляції, жодних саморобних чохлів та тісних кишень. Використовуйте лише оригінальні адаптери живлення та кабелі від відомих брендів. Не під'єднуйте до павербанку гаджети, доки він сам перебуває на зарядці. І причина два. Фізичне пошкодження чи брак. Якщо, незважаючи на всі запобіжні заходи, павербанк продовжує сильно грітися, краще відносіть його в сервісний центр. Інші проблеми, з якими можуть зіткнутися власники павербанків. Павербанк швидко розряджається, найчастіше це наслідок зносу вбудованої батареї, в такому випадку змінити її або купити новий. Павербанк шипить під час заряджання. У межах норми пристрій може видавати приглушений звук, схожий на шипіння. Це звук струму, що проходить крізь внутрішній компонент, але якщо він раптово проявився після падіння або інший несприятливий вплив на акумулятор, пристрій краще показати спеціалісту.
Павербанк намок. Відразу після потрапляння вологи акумулятор його в жодному разі не можна під'єднати до інших пристроїв, тим більше до розеток. Просушіть павербанк феном і кладіть у сухе місце на кілька днів. Бажано в розібраному вигляді. Тільки після повного висихання вологи можна спробувати використати його знову. Щоб застрахувати себе від подібних проблем, можна вибрати водонепроникний зовнішній акумулятор. Павербанк здувся внаслідок фізичних пошкоджень або використання неякісних адаптерів та кабелів батарея може збільшити настільки, що їй стане тісно в корпусі. В цьому стані користуватися павербанком небезпечно. Здайте його в ремонт, можливо, допоможе заміна батареї. Дякую за увагу.